Варто діпувати стіки по холодній воді? Я би діпував, але діпував би ту частинку, через яку в нас не проходить гачочок. Тобто отак, слідуючим чином, щоб при розставанні це все залишалося окремо, а гачочок у нас це. І він приваблював безпосередньо нашу рибку. Які діпи варто використовувати при ловлі коропа по холодній воді? Я би рекомендував м'ясні, такі як біличан, мотиль, кріль, кальмар восьминіг, кальмар, а також спеції Робін Ред та мегаспеції. Чому це треба робити? Тому що весною риба просинається з спячки, вона дуже голодна, їй треба наситити організм. Досить часто нам показують відео, де риба атакує сазани, навіть ті самі карпи атакують маленьку рибу. Це все робиться тому, що їй треба набратися сил за рахунок цих рибок. А продіпований стік, він має додатковий аромат, який будуть приваблювати рибу. Попробували, є реакція риби, ловимо на діповані. Попробували, нема реакції риби, ловимо на сухі. Все треба пробувати.